Сидів би на березі Лєни, Оки чи Амура в тайзі, дивився б на море зелене, ловив би свої карасі, смоктав би свою самогонку чи бражку, якщо припече, кохав би гарячую жонку, погон з її ніг на плече, сидів би в своєму клозеті, покошенім чорнім в бору, моливсь на царя на портреті, читав би в трьохсоте Мому. І нащо тобі було лізти в далекий чужий тобі край? Жили тут без тебе нацисти, і вас не чекали, ти знай. І нащо тобі Україна, і нащо тобі той Дніпро? Тепер ти, як мертва рибина, тебе не згадає ніхто. І жонка твоя не затужить, знайде собі інше плече, а пам'ять про тебе спаплюжить і навіть із дому втече. І будуть сидіти китайці на березі Лєни ріки, а в нас без прикорму і праці зростуть чорноморські бички.